Ісус пішов у Капернаум, сам він і його мати, і брати його та учні, і поперебували там кілька днів. Близько була юдейська Пасха. Ісус вирушив до Єрусалиму, знайшов він у храмі продавців волів, овець голубів, сиділи там і міняли, і, зробивши бич із мотузок, вигнав із храму всіх, і овець, і волів, і гроші мінялів розсипав, і стали столи перевернув, а продавцям голубів сказав: візьміть геть оце звідси, і не робіть дому мого отця торговим домом. Пригадали тоді його учні, що написано було: ревність дому твого мене з'їдає. Юдеї, що звалися, мовили до нього: який знак даєш нам, що таке чиниш? Ісус у відповідь сказав: зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю. Юдеї повідали: храм цей будовано сорок шість років, а ти його за три дні поставиш. Та він говорив про храм свого тіла. Аж коли воскрес із мертвих, згадали учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке сказав був Ісус. Христос воскрес! Як бачимо в сьогоднішній Євангелії, після Кани Галилейської Христос рухається в Капернаум і з Капернауму вирушає до Єрусалиму на святкування Пасхи. Згідно єврейського закону, всі євреї, які жили близько двадцяти п'яти кілометрів від Єрусалиму, мали обов'язок бути на Пасху в храмі. Також будь-який чоловік, якому виповнилося вже більше дев'ятнадцяти років, теж мав обов'язок принаймні раз у житті відсвяткувати Пасху в Єрусалимі. Якщо добре подивитися на Писання, Ісус Христос не один раз був у храмі і не один раз відвідував Єрусалим. Якщо досліджувати, це можна прекрасно побачити. Зокрема, його слова, те, що він як квочка хотів зібрати дітей Ізраїля, але вони не схотіли, дивлячись на Єрусалим, свідчить про те, що він не один раз приходив також до Єрусалиму.
Проте бачимо, що цього разу, коли Ісус Христос приходить до храму, його і поведінка зовсім інша. Робить бич і виганяє всіх міняйлів. Якщо добре роздивитися на це все, тут була справді певна причина. Ну, найперше, якщо подивитися, це є податок. Кожен єврей, приходячи до храму, мав обов'язок сплатити певний податок. Цей податок використовувався для утримання храму, а також для того, щоб звершувалися жертви у храмі. Цей податок становив приблизно два робочі дня оподатку, ну, плати. Мало того, в храмі ходили свої кошти, тобто інші гроші, які були поза храмом, вони в храмі не діяли. Їх треба було обміняти. Такий собі був кантор. Мало того, євреї розсипалися по цілому світі. І всі, коли вони приходили до цього храму, так історик Йосиф Флавій подає, що приблизно приходило на святкування до двох мільйонів, а то й більше євреїв. Тобто ці всі люди з цілого світу, які приходили, вони обмінювали свої кошти для того, щоб можна було взяти ці шеклі храмові і купити цих тварин для того, щоб принести жертву за свої і власні гріхи. Можете уявити собі, скільки було народу. Храм складався з декількох частин. Це був храм так званий язичників, храм, де частина була жінки, чоловіки і священники, і відповідно, де було святе святих. Вся ця торгівля і обмін відбувався у частині, який назвався так званий поган, тобто язичників, тільки інші хотіли прийти, які не були євреями, і помолитися до цього храму. Тепер уявіть собі, місце, де приходили люди для молитви, які не мали права далі війти в храм. І тут є воли, вівці, голуби. І, крім того, обмінюють кошти. Тобто в такому місті, де є гам, крик, шум, починаючи як і людей, так і тварин, молитися є неможливо. І Христос в іншому місті, верніш, каже, що це є місце, де стане домом молитви для всіх народів. І саме ці інші народи, які приходили до цього храму, насправді помолитися не могли. Тому, дивлячись на це все, серце Ісуса Христа справді наповнилося було певною такою злістю. Адже не дають людям прийти до Бога. Не дають помолитися. Мало того, щоб поміняти ці кошти на так звані храмові, Треба було сплатити комісію. Для того, щоб отримати свою решту, треба було теж сплатити комісію. І це виходило два робочі дні треба заплатити податку на храм. І майже ще один робочий день треба заплатити на комісію. Мало того, якщо куплялася якась тварина в цьому храмі, її приносили в жертву. Але якщо ця тварина привозилася з-поза храму, її мали оглянути певна комісія, сказати, що вона не має вади, і лише тоді її приносили в жертву. За це теж треба було заплатити. І, як правило, та тварина, яка приносилася з-поза храму, її забраковували. В храмі ж та ж сама тварина в тридцять разів коштувала дорожче. Це було грабування народу. І Христос, дивлячись на такі речі, не міг цього стерпіти, тому що обкрадали найбідніших. І це в храмі. Тому, дивлячись на це, серце Христа налилося цією злостю. Але ця злість була праведна, оскільки ця злість не терпіла гріха і зневаги храму. Дай Боже, аби такою злістю всі горіли. Друге, це те, що Христос неодноразово підкреслює, що у багатьох уже пророків пише, що я не хочу жертви цієї крови, але я хочу жертви людського серця, яке очищається від цих гріхів. Тому Христос підкреслює це, не ця жертва є головна, але жертва, яку справді приносить людина, очищаючи своє серце, відрубуючи від себе цей гріх і це зло, яке в серці може бути. Оце є справжня жертва, яку хоче Бог. Жертва розкаяння. Проте в такому місті, де гам, це зробити є неможливо. Тому ще дуже важливий момент, який потім каже Писання, що учні згадали, коли він їм казав, це є Псалом шістдесят восьмий, що коли прийде Месія, він наведе порядок, починаючи від храму і далі. І роблячи таке в храмі, виганяючи цих волів, козлів, овець, мінялів, Христос чітко заявив: «Я є Месія». Тому і не дивно, що до юдеї його питають: який знак даєш нам, що таке чиниш? Якщо ти Месія, дай знак. Вони хотіли щось надприродного, щоб він їм зробив якесь чудо. Те саме, пригадуєте, в часі якраз посту ми розважали, роздумували, що і Ірод цього хотів подивитися на Христа, що він якесь чудо вчинив. І це вони саме говорять: покажи чудо.
Проте Христос їм дає найбільше чудо. Якщо я є Месія, я зруйную цей храм і на третій день його підніму. Тим самим Христос каже, я руйную старий закон гріха і ставлю новий закон, закон благодаті. Тобто Він показує, що його є месіанство не земне, а його є месіанство для того, аби спасти людську душу. Ось його справжня місія – спасати людські душі. Лише після того, як Христос воскрес із мертвих, згадали його учні, що Він їм це говорив, і увірували Писанню та Слову, яке Ісус сказав. Тому що про це в Писанні вже було написано. Проте, читаючи це Писання, вони його попросту не розуміли. Деколи буває так само і з нами. Ми читаємо, але не розуміємо. Бо читаємо із закритим серцем. Щоб Писання зрозуміти, треба відкрити своє серце. Треба обрізати від нього те все зло, яке в серці може бути, і направити його до Бога. Лише тоді Писання починає говорити. Бо брудним серцем не можна зрозуміти святі речі. Як би ми цього не хотіли. Це таке саме, як брудними руками полізти до білої скатертини. Що з того буде? Нічого. Так само є і з цим. Це і дуже важливо. Ми теж маємо храм. І теж є важливий момент не робити з храма храм розбійників. Це є місце для молитви. Тому є дуже важливо декілька важливих таких аспектів. В храмі має бути перше – чистота. Друге – тишина. Так, щоб людина могла молитися, підносити своє серце, те, що ми кажемо на літургії, піднесімо вгору всі серця до Бога. А то деколи прийдуть і чути в святилищі, що відбувається в притворі. Чи так личить? І дуже важливий теж той важливий аспект, деколи людина прийде до храму і їй не дадуть помолитися. Богу дякувати, в таких в наших храмах мало цього є, але воно є присутнє і воно не повинно бути. Прийде людина до храму, і її ззаді смикають. Ти не так став, це моє місце, ти не так одітий. Деякі зауваження є слушні, але чи в такій формі, як вони мають бути. Я знаю конкретні випадки, коли людина, не плануючи, зайшла до храму на декілька хвилин помолитися. І її так відчитали. В досить грубій формі. Минуло двадцять років, людина більше до храму не заходить. Хто буде відповідати за цю душу?
Тому пам'ятайте, храм – це і храм молитви. Тут має бути повага і любов. Те, що казав Христос, по тому пізнають, що ви є мої учні, коли любов буде між вами. Якщо ми любові не будемо мати один до одного, найперше в храмі, що ми далі будемо казати? Тому пам'ятайте, це є місце молитви і шануймо його, щоб колись Христос не картав нас, як